Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо таблицю множення числа сім, таблицю ділення на сім. Отже, давайте з вами разом її розглянемо. сім помножити на один – сім. сім на два – чотирнадцять. сім на три – двадцять один. сім на чотири – двадцять вісім. сім на п'ять – тридцять п'ять. сім на шість – сорок два. сім на сім – сорок дев'ять, сім на вісім – п'ятдесят шість, сім на дев'ять – шістдесят три, сім на десять – сімдесят. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці п'ятдесят п'ять. Але перед цим обов'язково перегляньте відеофрагмент саме роботи з підручником, і тоді ми будемо закріплювати ваші знання. Випиши результати таблиці множення числа сім у порядку спадання. Тобто, що це означає? Від найбільшого до найменшого. Так, отже, найбільше це у нас сімдесят, потім шістдесят три, потім п'ятдесят шість, потім сорок дев'ять, сорок два, тридцять п'ять, двадцять вісім, двадцять один, чотирнадцять, сім. Молодці, застосуйте перестановний закон множення та знайдіть значення добутків. сім помножити на три – це те ж саме, що три помножити на сім, і буде двадцять один. сім помножити на чотири – це те ж саме, що чотири помножити на сім, і буде двадцять вісім. сім помножити на п'ять – це те ж саме, що п'ять помножити на сім, і буде тридцять п'ять. Так, сім помножити на шість – це те ж саме, що шість помножити на сім, і буде сорок два. сім помножити на вісім – це те ж саме, що вісім помножити на сім, і буде п'ятдесят шість. сім помножити на дев'ять – це те ж саме, що дев'ять помножити на сім, І буде шістдесят три. Так, віднови попередні наступні табличні випадки множення. сім помножити на чотири дорівнює двадцять вісім. Перед четвіркою у нас трійка, після четвірки у нас п'ятірка. сім помножити на три – двадцять один. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять. сім помножити на десять – сімдесят. Перед десяткою у нас дев'ять. Після десятки одинадцять. сім множимо на дев'ять – шістдесят три. А сім на сім – сімдесят сім. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять. Замість п'ятірки у нас чотири. Після шість. сім на чотири – двадцять вісім. сім на шість – сорок два. Так, сім помножити на шість – сорок два. Перед шісткою у нас п'ять. Після шістки у нас сім. сім на п'ять – тридцять п'ять. сім на сім – сорок дев'ять. Так, розв'яжімо з вами задачу. п'ятдесят шість кілограм буряків розклали у сім сіток порівну в кожну. Скільки кілограм буряків в одній сітці? Що нам потрібно? Поділити. Отже, п'ятдесят шість ділимо на кількість сіток і буде вісім, вісім кілограм. І це у нас кілограм буряків, одна сітка. Так, далі. Знайди значення часток, виконай перевірку. Пам'ятаємо, якщо у нас ділення, то перевірка навпаки, яка дія? Множення. сорок дев'ять поділити на сім буде сім. Адже сім помножити на сім і буде сорок дев'ять. чотирнадцять ділимо на сім. два. два помножити на сім Дорівнює чотирнадцять. тридцять п'ять ділимо на сім – п'ять. п'ять помножити на сім буде тридцять п'ять. сорок два ділимо на сім – шість. Адже шість помножити на сім буде сорок два. шістдесят три поділити на сім – дев'ять. Адже дев'ять помножити на сім дорівнює шістдесят три. Далі, другий стовпчик. Зараз зупиняєте відео, самостійно рахуйте, а потім з вами перевіримо. Порахували. Перевіряємо. двадцять один поділимо на сім. три. Адже три помножити на сім буде двадцять один. сімдесят ділимо на сім. десять. сім помножити на десять, або десять помножити на сім, і так, і так буде вірно, буде сімдесят. двадцять вісім поділити на сім. чотири, адже чотири помножити на сім буде двадцять вісім. п'ятдесят шість ділимо на сім. вісім, адже вісім помножити на сім буде п'ятдесят шість. двадцять один ділимо на три – сім, адже три помножити на сім буде двадцять один. Так, і виконали з вами інтерактивну вправу. Саме множення на сім. Так. Отже, сім на скільки помножити буде чотирнадцять? На два. Є. сім на скільки помножити буде шістдесят три? На дев'ять. Є. сім на скільки помножити буде сім? На один. сім на скільки помножити буде сорок дев'ять? На сім. сім на скільки помножити на двадцять вісім? На чотири. Щоб було сорок два, на шість. Щоб було двадцять один на три.
Далі, щоб було тридцять п'ять на п'ять, щоб було п'ятдесят шість на вісім, щоб було сімдесят на десять. Так, і сторіночку ось нашого три тисячі завдань на сім ви виконуєте самостійно. Впевнена, сторінка у нас п'ятдесят друга. Так, впевнена, вибачте, п'ятдесят перша, не п'ятдесят друга, п'ятдесят перша. Ви виконуєте самостійно. Впевнена, що у вас все вийде. Ви в мене великі розумнички, але пам'ятаємо, що спочатку ми виконуємо множення, а потім додаваємо, додаємо або віднімаємо, а потім тільки спочатку множення, а потім віднімаємо. Це число, або це число від того, що нам потрібно, або від першого віднімаємо те, що ми з вами отримали. Але якщо дужки, то завжди перші дужки. Я вам дякую, всього найкращого і до побачення.